Місце розташування окремого танкового батальйону засекречене. Потрапити туди нам вдалося виключно завдяки давнім зв'язкам комбата Петра Скиби та голови громадської ради при обласній міліції Олександра Зайчука.
Ми з ним разом були в Іраку в складі вісімдесят першої тактичної групи, де він був начальником штабу військових радників. Вже коли розпочались ці активні дії на Сході, ми не втратили цей зв'язок, ми постійно підтримували. От, мої поїздки були такі більш приватного характеру, а вже ця масштабна така поїздка, яку ми організували, вона дійсно вже була такою суттєвою допомогою для його, для його підрозділу.
У батальйоні нині служать понад триста військових, з них чотири жінки, техніки та боєприпасів вистачає, так принаймні стверджують командири. Єдине, чого бракує – фахових військових і молодої крові. Батальйон сформований ще восени, дев'яносто відсотків чоловіків призвали під час третьої хвилі мобілізації.
Найважче було служити, мабуть, з самого початку, тому що фактично військових у нас, от військових за фахом, це буквально дуже невеликий процент. Ну, це можна фактично на пальцях руки перерахувати. Всі інші люди – це, ну, цивільні абсолютно люди. Я за фахом агроном. Да, там, один із вищих офіцерів нашого підрозділу – бджоляр, ще один зоотехнік. Да. Більшість наших людей – це дев'яносто п'ять відсотків вихідців з села.
Спілкування з військовими надзвичайно тепле. Коли потрапляєш сюди, час ніби зупиняється. Обійми, розповіді і хвилювання з приводу нестачі інформації про родини і для родин.
Дуже важко зрозуміти, що там думається вдома, тому що в них джерела інформації, як правило, ну, хвильками йдуть, так? Тобто або немає ніякої інформації, або її дуже багато. І оце коли дуже багато, це, як правило, вже щось накручене, домислене. Дуже багато барвів додали до цього змалювання. Тому що коли е, ти кажеш, наші хлопці під Мар'їнкою стоять. Увага, під Мар'їнкою, да? Під, десь поруч, да? Оце поруч, це може бути п'ять кілометрів, може бути п'ятнадцять кілометрів. А коли по телевізору кажуть, що Мар'їнку три дні підряд обстрілюють, вдома це чують і думають, ну, там вже, напевно, ну, все зрівняли з землею.
Священники Рівненської єпархії Української православної церкви привезли військовим чимало необхідних речей, замовлених хлопцями ще два тижні тому. Запчастини до автомобілів, форму, танкові комбінезони і, звичайно, духовні настанови та молитву за усіх миротворців.
Найбільше мені сподобались моменти молитви. Коли ти починаєш служити молебні, перед молебням деякі солдати, вони ж не всі такі люди релігійні, віруючі, ну, построїли, ну, так сяк. А після молитви, особливо їхні очі, оце, оце дуже важливо і це дуже цікаво. Бачити їхні очі. В них щось міняється. І коли перед молебнем ти питаєш там про сповідь, хто хоче посповідатися, Мало хто хоче. А коли ти відслужуєш молебень, і вже після молебня, це саме питання задаєш, вже знаходяться ті, хто хоче посповідатися. А потім сідаєш так в приватній розмові розмовляти от з прос- простими солдатами. Нам би було б добре, щоб у нас був батюшка, щоб ви до нас частіше приїжджали. Приїжджайте, давайте послужимо, давайте. Тобто люди жаждать молитви. Оце мені найбільше сподобалось.
Харчі, зібрані небайдужими краянами, військові смакували вже на обід, хвалили домашню консервацію вправних господинь, а стратегічний продукт – сало стане окрасою солдатської каші не на один місяць. Два дні проживання в танковому батальйоні принесли усвідомлення того, що попри ось таку не зовсім нову бойову техніку та регулярні вибухи, які ось тут поряд лунають по кілька годин на добу, наші хлопці не здаються. Вони налаштовані патріотично, налаштовані в будь-який момент дати відсіч і завжди перебувають у повній бойовій готовності. А ще вони вболівають за всіх тих, хто сьогодні чекає їх удома. Валентина Ілліна, Микола Мельничук спеціально для інформаційної програми «День».